Князя Чернігівського Свидригайла. І це так, ну, то відноситься, що перша згадка про Косів. Хоча не про цей Косів, як, а про село Косів, яке зараз Старий Косів. І в тисяча чотириста двадцять четвертому році, тридцять першого серпня, він подарував своєму слузі Владу Дорогасимовичу село Косів. Тут також згадується Волійця, згадується Жаб'я. Ну і цей, ну, здається, подарунок. Але цей подарунок був не просто так. Кожного року мешканці того обширу, який подарував, мали віддавати королю Свидригайлу, це Свидр... е, е, два гроші краківські. Я там щось хотів узнати, скільки це на наші гроші вартує, так, вартує, так і, так і не зрозумів. І якщо на якісь військові навчання або якась війна, то мав з собою ще взяти одного списоносця і двох лучників. Оце такий, так якби, ну, подарунок. Наскільки там обраховувалося, скільки було, ну, жителів, не знаю, чи з Чернігова знав Свидригайло, чи ні. Що по-любому, напевно, була якась корупція, що Дорогасимович собі там міг щось приховувати або ще щось.
Люба, я наберу пізніше трошки добре. Добре?
Ну, так, продукт нашого життя.
Угу.
<clears throat> Потім е, е, село Косово, тут воно Косово тут значиться, тут грамота написана кирилицею. Село Косово є е, у, у реєстрі. Зараз. А нема щось реєстру. У реєстрі тисяча чотириста двадцять сьомого року вже значиться, що воно перейшло до старости Ки-, Снятинського Михайла Мужила з Бучача. І там е, написано, що це не село, а жупа. Тобто, якщо це було Старий Косів, що там була жупа. А жупа — це м, там, де добувають сіль. Добувають, виварюють сіль. Е, <clears throat> відтак, Мужило, він загинув у битві з турками на Буковині, і це, це село перейшло до Язловецьких. Язловецькі породичалися з Мужилами, і це воно перейшло так якби спадок до Язловецьких. <clears throat> Язловецький е, потім е, став Тенчинський, або ще як пишуть Генчинський, він став старостою Снятинського повіту. Оце село Косово і Жабіно належало до Снятинського циркулу, так, так називалося.
І він, от так як пише Вікіпедія, там, що він десь біля тисяча п'ятсот шістдесятого року заснував тут, де ми, місто Косів, ну чи містечко Косів. І тут, бо тут е, почав добувати тут сіль. І от е, в році, коли е, помер Генчинський, то Язловецький, який, видно, мав, ну, старий Косів, так і пише у хроніках, що він розметав це місто Косів. І вже потім, напевно, він відбудував у тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятому році у, у реєстрі е, сіл і містечок Галичини, е, значиться тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Разом з селом Косів значиться вже і містечко Косів. Податковий це реєстр такий був. Тут е, потім щось десь ми викинули той реєстр. А ні, є реєстр. От, наприклад, пише Косів Жупа, тисяча чотириста сімдесят другий рік, власник Михайло з Бучача. І от як теперішній, ну це вже теперішній реєстр. І тепер от називається Косів Косів. На картах тих ще старовіцьких Косів позначається як Кошов. Ну, Коси з У. Це у багатьох. Потім він перейшов, австрійці вже його з двома С позначали, Косов. І вже за Польщі, ну, сталося як, ну, Косів можна знайти у цих картах. Чому так, не знаю. В принципі, ще реєстр з'їзду шляхти в тисяча чотириста двадцять сьомому році, там значиться Влад, напевно, Влад, який з Косова, і він, і він вже називається Влад Косівський, ну, Кошовський. Ой, щось я там зробив, вибачайте. Давайте тоді. А. Що тут ще інтересно, що, наприклад, значить також Кути, це, напевно, також старе, старий Кут. І власник його, вибачайте, я трохи сліпенький, в тисяча чотириста сорок восьмому році Михайло з Войнилова. Тобто якийсь вуйко аж з Войнилова мав власності аж Кути, це там сто з чимось кілометрів, напевно. Войнилів це біля Калуша, наскільки я пам'ятаю. Ну, є тут і Джурів є, е, Ясенів, також Михайло з Бучача. Тобто, от, Косів Ясенів, значить, то, що було в Драгосимовича, це, це перейняли до себе <clears throat> цей староста Снятинський, який загинув на Буковині у боротьбі з турками. Після того, як Язловецький е, Перейняв власність уже Косів навіть. У тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятому році, що ми знаємо, що він був у реєстрі значений як Косів місто. В нього не було нащадків і перейшло до Чурилів. Чурили – це шляхетський рід, український, так само як Мужилли український рід. І е, Чурили ними володіли до, е, до часу, коли е, руське воєводство е, забрало Австрія до себе при, при поділі Речі Посполитої. І вони були у е, родстві Чурили разом з Дідушицькими. Це перейшло до Дідушицьких. А, це перед цим, перед поділом. Перейшло до Дідушицьких і вже при поділі, зараз подивлюся, Австрії, який точно рік, є відомості, що от це з хроніки Дідушицьких. Згідно акту від двадцять третього серпня тисяча шістсот дев'яносто четвертого року, Франциск Дідушицький отримав місто Косів з передмістям Москалівка. Тут уже в тисяча шістсот дев'яносто четвертому році згадується Москалівка. Коли воно було засновано, я не знаю, наприклад, але тут вже є, що тисяча шістсот дев'яносто четвертий рік, і воно згадується у цій хроніці. І, і старий Косів як, спадщ, як спадщина родина від Чурилів, від Чурилів, з якими Дідушицькі породичалися. Коли вже після е, поділу Польщі у тисяча вісімсот, у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році, першого квітня, е, уряд австрійський викупив у Дідушицьких, а Дідушицькі породичалися з Романовськими, і у Дідушицькій на, на місці Косова вони, ну, добували сіль там за патентом, тоді королівським, потім цісарським, і а було чотири, чи шиби, чи, чи варильні, чотири варильні, а Романовських було дві. То от у Дідушицьких і Романовських уряд австрійський викупив село разом з цим обширом королівську власність. І там ще навіть було з якимось заміненням сіл на, ну, дали гроші і з заміною сіл десь на Поділлі. І це вже починається австрійський період Косова. Отут, де зараз ми ну, слухаємо це все.
Поверніться на фотографію яка стоїть.
Вверх, напевно.
Ще, ще, назад.
Чи вниз? Ага, назад.
Назад, назад.
Треба з цим розбиратися.
Ще, назад, назад. Вперед.
Вибачайте, перший раз, так що
Ще назад.
барабулів не кидайте у мене. Ні, це, напевно, треба вперед.
Треба в іншу сторону. Ще, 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 аж на самий початок.
Ну, далеко пішов.
Ага. Ще трошки.
Ми це ще переглянемо так такому.
Ось.
Ну, то пізніше.
Так, так, можна. Зараз ми вже по порядку будемо йти.
Ну так, оце зараз перша фотографія, яка відома мені. Це фотографія Юліуша Дудкевича. Вона значиться, вона є в австрійському архіві, вона значиться як тисяча вісімсот дев'яностий рік. Чи точно це не знати, бо тому що відомості, що Юліуш Дудкевич у тисяча вісімсот вісімдесятому році була виставка в Коломиї, на яку був запрошений був цісар, і організатори виставки запросили Дудкевича, він був фотографом тоді, щоб він сфотографував види Галичини, ну, Покуття, і разом з тим він фотографував. Чи це, можливо, навіть тисяча вісімсот вісімдесятий рік. Можливо, тому що <clears throat> видно цю башту чи вежу, і це вона була над е, Рабиновим муром. Тобто це в центрі, от, як на площі дивитися, зараз музей е, Гуцульщини.
Так.
І от цю башту видно. <clears throat> А ну, назад.
В іншу сторону.
А оце це приміщення тут, де зараз ми зібралися. І віднайшов, ну, там, в основному от шукаю в газетах, дякуючи австрійцям, які оцифровують свої газети. Хоча я читав, що в австрійському архіві оцифровано тільки п'ять відсотків їхнього архіву, одинадцять відсотків тільки каталогізовано, так що можна собі, ну, уявити, скільки ще вісімдесят з чимось там відсотків ми навіть <clears throat> немає навіть каталогу, щоб ти знав, куди поїхати, щось шукати. Хоча знаходив, що є в каталозі, що схема цієї соливарні і там опис, що тут є. Оцей, е, і в газеті написано, що в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році почалася будуватися промислова е, варильня солі в Косові. Отут. Тобто це, це вже були муровані будинки. За цей будинок теж написано, що він збудований тисяча вісімсот п'ятдесят третього року. Тут де ми це є, це, це цегла, напевно, з тисяча вісімсот п'ятдесят третього року. От видно ці, зараз він вже перебудований, цей будинок. І потім, це вже, напевно, четвертий раз, який перебудований. Бо перед тим є теж фотографії тридцятих років, то тут нема цих вежок. Лише так є ще так якби мансарда. Зараз перебудували, я дивився, виходив туди трохи далі, то видно, що там, ну, змінили. Це є, тут було пакування солі, і оце був склад мішків.
Та у нас пакування. Щось. Є, є світлина, де видно тут, тут як, як всередині. Ще з відомостів дізнаємося, що тут не тільки була соливарня, тут ще була оздоровниця. Тобто був будинок е, з лазенками. Лазенки – це як баня, там були ванни з соляною водою. І при, цій, при цих лазенках ще був е, гостинний, гостинний будинок. Тому що є написано, що в тисяча вісімсот шістдесят другому році згоріли от лазенки і гостинний будинок. До чого це веду? Того, що почитати там поляків про Косів, вони пишуть, що тільки Тарнавському, тільки його лічниці Косів став відомий у Польщі, а так само в Австрії. А то ж виходить, що ні. От це є тисяча вісімсот шістдесят другий рік, <clears throat> це є вирізка списку лічниць у Австрійській імперії. Це я тільки вибрав про Косів. Тут пише от Косів, лічниця є в Косові, там от варт це що тут, ну, ці ярмарки. <clears throat> Стейн, Салцберг, це соливарня, і там от чи джерело солі, чи як там, що лікування. А також про Пістинь. Про Пістинь е, знаходив ще раніше, що в Пістині був навіть курорт. Там Вибранівка, питався, де це Вибранівка, то казали, що десь як їхати на, на, на Пістинь, що там був курорт. І там було, по-моєму, тут пише, е, ага, це чотири секунди, чотири милі від, від Косова, і там був курорт. Тобто ще в тисяча вісімсот шістдесят другому році тут уже був Косів знаний, і також навколишні села, отут про Букут також пише, вже були знані як лічниці. Так що Косів ще далеко до, до Тарнавського був знаний, бо Тарнавський родився в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році, тобто йому в шістдесят другому році було одинадцять років, він там ходив ще маленький у цьому, у штанцях.
В іншу сторону. В іншу сторону.
Оце зараз то, також Дудкевича, також воно в архіві підписано як тисяча вісімсот дев'яностий рік світлина. Це от перші світлини Косова. Оці всі стоси, чи як це назвати, Оце все є е, дрова. Так, можна десь, напевно, були метрові. В Косові було, ну, використовувалося шість пан, вони мали там десь до ста кубічних метрів, тобто туди наливали <clears throat> сировицю, яку видобували. Ну, більше, більше про соливарню я десь підготую, можу розказати. Зараз так поверхнево. І от цим дровами вони виварювали воду, лишалася сіль, потім її просушували, потім пакували у стопки або в мішки і це возили. Ну, зараз цього будинку вже нема, <clears throat> там лише тільки є ой, цегляні, так якби підмуровки, і там, і там був один з центральних шибів, який йшов у землю. Тобто шиби, шиби опускалися на сто п'ятдесят метрів під землею. І по, по об'ємові вони були так, як тут оця соливарня. І було три, три горизонти. Кожен горизонт мав солі десь від трьох до двох метрів, і вони от виробітки тако йшли. Мали три там п'ятдесят метрів, там сімдесят, і найнижчий був сто п'ятдесят метрів, звідки добували сіль. І потім, оце коли озеро, не знати, коли воно утворилося, я, наприклад, не знаю. А в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, чи п'ятнадцятому воно е, пробилося до шахтів, що воно геть було зійшло. Навіть казали, що там стояв у дирці якийсь човен забився у цього. Але це воно не було зв'язане. Самі шахти поступово сама вода заповнювала, заповнювала, і тоді почали з шибів сировицю витягувати. Вона мала там сімдесят-вісімдесят відсотків солі, і було вигідно, щоб її виварювали і робили з неї сіль, яку ми знаємо, біленьку. Оце отак коротко про соливарню і про це місце, де ми тут здивилися. Ну, це Косів, тисяча дев'ятсотий рік. От як бачимо, міська гора. Вона, так сказати, лиса, не заросшена. І як мені, наприклад, вона більше подобається, чим зараз заросша, тому що видно там навіть більше отак, чи, чи забудована, чи.
Забудова.
І це от Косівський е, м, якби, базар. Тут, тут в основному продавали худобу, тому що ще перед е, теперішнім музеєм, площа ринок, там були ятки, там продавали, ну, кожен день. А тут базар, який проходив у вівторок і в п'ятницю, це щотижневий. А також були величезні ярмарки, які були чотири, чотири рази в рік. Коли там от, За, так, так зразу вам не скажу.
Івана Дмитрія, бачите.
Прошу.
Івана Дмитрія, перед святом, перед Івана, перед Дмитрія, два теж не знаю.
Ну, там ще, по-моєму, перед Великоднем якийсь був і десь у листопаді на ближче до Великодня.
А де ще місце знаходження було зараз?
Оце, оце зараз я буду, я буду пізніше, буду пізніше розказувати.
Я пам'ятаю той ярмарок.
Це місце зараз його немає. Зараз це місце, це є берег такого.
Угу.
Він насипний.
Угу.
Ні, ну там, там
Територія між базою і автостанцією.
той ярмарок я ще пам'ятаю.
Оце знову от цього будинку світлина. Ну, тут можна, от, тут видно, яка була забудова в Косові. Було все е, дуже, ну, компактно, тому що сам Косів між, між горами. З одної сторони е, Рибниця, з іншої сторони міська гора і теж горби. І в той час <clears throat> Москалівка була окремо собі гміною, гміною, своїм урядом, своєю школою, своїми там, страхові, так само з українськими товариствами культурними. І зараз е, поговоримо, чому ця така забудова е, шкодила дуже Косові. Кожен рік у Косові ставалися пожежі. Тобто такі, ну, як то сказати, невеличкі, там два-три будинки згорало. Але так раз у два-три роки ставалися катастрофічні. От, наприклад, є в газеті, що п'ятого квітня тисяча вісімсот шістдесят шостого року згоріло дванадцять будинків на площі Ринок, ще десять зосталося, ну, дуже пошкоджені. В тисяча вісімсот сімдесят третьому році тридцять будинків. І найбільша така, як і що найгірше для Косова, пожежа сталася двадцять першого серпня тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Це я вертаю.
Іншу сторону. Іншу сторону.
Оце якраз Косів тисяча дев'ятсот шостого року листівка видана, а тут от видно, тобто в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році, як описував <clears throat> отець Олександр Гнатович, він був парохом церкви монастирської, і писав, що дня двадцять першого серпня над ранком постав у місті Косові великий пожар, який знищив, за словами уряду, сто шістдесят одну хату. Почався він від жидівської хати, розміщеної коло церкви. Пожар обняв всі жидівські забудови з трьох сторін навколо церкви, не пощадивши і церкви, яка дотла згоріла. Також згоріло приміщення пошти з кореспонденціями і посилками, З пошти, з пошти встигли винести касу. І згорів дах на синагозі. Оце от чорне місце, це тут була церква Святої Трійці. Якраз, якраз вона тоді згоріла. Лишилася лише <clears throat> дзвіниця і, напевно, відбудували тут капличку десь пізніше, тому що це світлина тисяча дев'ятсот шостого року. Ось це будівля синагоги. На ній згорів тільки дах. Вона мурована була. В жовтні чи листопаді тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли Голокост у Косові, у ній е, нацисти вбили сім євреїв, а також її спалили. Що потім знаю, ну, люди по-різному кажуть, кажуть, що наші газди її потім розібрали на будівельні матеріали, тобто її, от, її зараз немає. От, оце будівля тої старої пошти. Тут видно, от якраз зверху, це з міської гори фотографовано, от видно, тут де базар був, видно річку. Це то, що за тої катастрофальної пожежі. І отець Галатович хотів відновити цю церкву. І зараз теж її там відновлюють, будують, будують вже не знаю скільки років. І так і тоді не відновилося. Він видавав навіть листівки, які розповсюджувалися у е, Російській імперії. Бо отець Галатович був москвофілом. За це був і поплатився, що відсидів в цьому в Талергофі. Ну, зараз тут вже ще будинок коло церкви, щось теж не можу добудувати. Видно, якесь таке місце <clears throat> не дуже.
Назад. Назад, назад.